Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Спасибі вам за вашу підтримку та за вашу довіру. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал і, звісно, пишіть ваші коментарі та запитання під цим відео. Для нас це надважливо. Сьогодні з нами на зв'язку Олександр Леонов. Пане Олександре, мої вітання вам, радий бачити.
Доброго дня навзаєм.
Пане Олександре, хочу, щоб трошки разом з вами ми могли розмірковувати над тим, що зараз відбувається на території Російської Федерації. І ил 76 падає, ну там, як кажуть, окрема історія, і НПЗ, вибухи, пожежі, і тут в бійці Легіону Свобода Росії теж показали, як переходили кордон російсько-український, танки Легіону перетнули в цій ночі кордон, і як в Легіоні запустили відеозвернення і зробили важливу заяву, що ми будемо відбирати у режиму нашу землю сантиметр за сантиметром. Росіяни спатимуть спокійно, не боячись дзвінка в двері, без побоювання говорити, що думають. І росіяни голосуватимуть за кого хочуть, а не за кого треба. Бійці повідомили про готовність на вибори, йти на вибори Російської Федерації. Я ж так розумію, що тут йдеться мова якраз не про політичну участь, а, скажімо так, певною мірою фізично трохи спричинити якісь такі проблеми під час виборів. Загалом, як ви оцінюєте цей тиждень перед переобранням, я б назвав би так, перед виборами в Росії?
Перепризначенням, скажімо так.
Дякую. Як ви так оціните, пане Олександре?
Ну, це досить цікавий момент, бо дійсно Путін всюди наголошує на величі Росії, на те, що він її повертає, а тут дійсно виявляється, що він ситуацію не контролює. І, власне кажучи, здавалося, що вже не буде таких походів в Курську область, на Білгородщину, але тим не менш це сталося, і в комплексі це дійсно досить цікавий момент, оскільки і те, що впав ил 76 військово-транспортний, це може бути привітом і взагалі ситуації із санкціями проти Росії, оскільки чудово відомо, що в Росії літаки все частіше і частіше виходять з ладу прямо в повітрі. Це стосувалося в першу чергу цивільної авіації, але ж ситуація у військовій авіації теж не дуже добра. І якщо ми говоримо про ситуацію із постачанням з Китаю критично важливих компонентів чи подвійного призначення, там є теж один нюанс, бо з одного боку Росія з дисконтом продає енергоносії в Китай, і корисні копалини, а з іншого боку отримує не тільки авто і так далі, а і чіпи, які за деякими даними в самій Росії до 40% не відповідають критеріям чи браковані. Власне кажучи, от всі ці речі, вони призводять до того, що літаки починають падати, ракети не долітають і так далі, і так далі. Ну, а ситуація з НПЗ теж має досить цікавий момент, оскільки дійсно Україна почала системно винищувати нафтопереробні комплекси, достаючи навіть до Пітера, і там виходить ситуація, що, наприклад, Росія зараз припиняє до кінця року експорт паливно-мастильних матеріалів, оскільки не вистачає і на війну, і на своє господарство. І, власне кажучи, от все це сумуючи, доводить, показує, що, власне кажучи, Росія повною мірою вступила у війну, і, власне кажучи, те, що війна прийшла на її територію, це теж не фігура мови, як кажуть, а і реальність. І, власне кажучи, я думаю, що громадяни Росії, вони пошепки вже задають питання. Справа в тому, що в Росії дійсно зараз фактично створений фашистський режим, тоталітарний режим, де за інакодумство людина може потрапити за грати на 25 років. Це, знаєте, такі сталінські терміни. І саме тому Путін не може контролювати ситуацію, бо не впевнений у своїх громадянах. Про це говорить, до речі, той момент, що до виборів не допустили людей, які, ну, начебто не могли ніяк завадити Путіну. Ми пам'ятаємо, що коли у нього була висока підтримка, 70%, в принципі, на вибори пускали багатьох. Але зараз, я думаю, в Росії бояться ефекту Тихановської, коли, якщо це буде не перемога, але може статися голосування проти Путіна, і цифри не будуть відповідати тій реальності, яку намалювали в Кремлі, і доведеться фальшувати вибори, і, власне кажучи, це може аж занадто бути явним. І от все це говорить про те, що дійсно Росія знаходиться в непростій ситуації, бо, знаєте, останнім часом в Україні є певна депресія через те, що не є певні проблеми на фронті, є проблеми в економіці. І ми маємо розуміти, що в Росії теж проблеми з економікою є, вони є системними. І питання в тому, що зараз Росія витрачає на війну 40% бюджету, це Офіційні дані. А Радянський Союз, коли він розвалився, він витрачав на оборону 30%. І я тут хочу сказати, що вочевидь, що зараз для Росії стоїть питання глобальніше, бо досягти якоїсь перемоги в Україні, досягти цілей СВО, цього їй недостатньо. Їй треба переписувати загальні правила в світі і знімати санкції, повертатися на європейські ринки. І саме тому в Європі зараз заговорили про можливу війну, бо для Росії не може бути просто закінчення війни в Україні, вона має нав'язати світові новий порядок. Інакше, якщо санкції будуть зберігатися, її економіка впаде через 3-4 роки. Але це, ну, власне кажучи, небезпека.
Ось, до речі, пане Олександре, з приводу 3-4 років ми ще коротенько теж пізніше поговоримо з вами про певні заяви. А я хотів би вас ще запитати про певне протистояння, я б сказав би так. Тому що я розумію дії і РДК, і цього Сибірського батальйону, і Легіону «Свобода Росія». Вони, в принципі, направлені для того, щоб продемонструвати російському населенню, що збройний спротив путінському режиму, він цілком ймовірний, він можливий, реальний, скажімо так. І особливо на тлі того, що, як ви згадували, російські пропагандисти, загалом Росія, вони готуються зараз до виборів президента Путіна, і який розповідає постійно, що Росія – це безпечна країна, що у них все добре, сито, заможно. Як сказав нещодавно Пєсков про те, що в Росії найкраща демократія. І тут РДК наносить, ну, скажімо так, певний іміджевий удар. А з іншої сторони, я сьогодні аналізував, можливо, я щось пропустив, ви мені теж підкажіть. Я дуже мало побачив певної реакції зі сторони Російської Федерації на ці дії РДК. І мені здається, а можливо, ще якась доза впевненості у них є, можливо, вони собі розмірковують, думають, ну, зайшли, то й зайшли, та наші зараз швидко з ними розберуться. Ну, або, знаєте, я для себе провів навіть таку паралель, що вони міркують, буде їх доля така сама, як і з Пригожиним. Підеш на Москву, то десь і впадеш з літака, умовно кажучи.
Ну, власне кажучи, РДК поки що тільки декларує похід на Москву, але зараз...
Я умовно.
Ні, це, до речі, це дуже правильна аналогія, оскільки вони декларують свою кінцеву мету. І на відміну від того ж Путіна, який говорить про розмиті цілі СВО, так званої, вони дуже чітко артикулюють свої задачі. І тут є цікавий момент, що останній з'їзд російських опозиціонерів де були Каспаров і так далі, він призвів до досить цікавого моменту. Цей з'їзд був в Литві. Якщо раніше вони фактично дружньо відмовлялися від збройної боротьби, зараз переважна більшість їх говорить про те, що Путіна можна змістити тільки шляхом застосування зброї. І, власне кажучи, мені може бути, що цей похід і в тому числі для демонстрації російській ліберальній позиції, що, власне кажучи, це можливо, як ви знову ж таки абсолютно правильно сказали. А що стосується того, що дійсно Росія буде намагатися офіційно не помічати цих речей, вони вже, знаєте, оголосили про те, що вони підбили там величезну кількість танків, БТРів і так далі. Але та питання в тому, що насправді є мешканці цих містечок, сіл, які в телеграмах пишуть, і росіяни, згідно з останніми соціологічними опитуваннями, теж беруть більшу частину інформації з телеграму, а з неофіційних джерел. І, власне кажучи, ефект від цього походу буде, і навіть якщо про це не буде говорити офіційне російське телебачення.
Угу. А от з приводу, до речі, виборів, я не знаю, можливо, вам потраплялося на очі відео, де в окупованому Сєвєродонецьку псевдовибори вже розпочалися. І там рашист з автоматом поруч із жіночкою похилого віку для, як кажуть, вільного волевиявлення. І я думаю, а чого зараз, в чому суть? Вибори, ми знаємо, з 15 по 17 мають відбутися березня 24 року, а тут уже неначе там жіночка із ЦВК, як, ну, чи як він у них там називається, і вони говорять про те, що, ну, якось там звертаючись до неї по імені, типу, проголосуйте за. І я не можу зрозуміти, чи це, можливо, якась постановка, щоб потім використовувати для пропагандистів в своїх цілях, але, ну, якось дуже дивна така історія. Будемо за цим теж споглядати. Пане Олександре, при цьому хочу ще коротенько якраз проговорити про ті 3-4 роки, які ми говорили з вами вище, коротенько. Було певне, ну, скажімо так, звернення від Дуди до Байдена, коли той сказав, що потрібно нарощувати присутність військ Сполучених Штатів Америки, здається, навіть там НАТО на території Польщі. Байден йому відповів про те, що ні, я такої загрози поки що не бачу, такої необхідності не бачу. При цьому через кілька годин бачимо наступну заяву, що 300 тисяч солдатів НАТО готові до перебазування до Польщі.
Про це повідомив заступник голови Генштабу Польщі Димановський і заявив, що раніше було 40 тисяч солдатів підготовлено до того, щоб стати таким щитом, а зараз це вже 300 тисяч у високій готовності. І ці солдати прибудуть до країни не після початку війни, а перед нею. Ну і у свою чергу голова Бюро нацбезпеки заявив, що Польща має 3 роки на підготовку до можливого протистояння з Російською Федерацією. В принципі, я так розумію, що поки що Байден сказав правду, що загрози такої наразі немає, але загалом ця риторика, яка звучить від Польщі, вона все більше і насторожує і дає замислитися про те, що війна Росії і НАТО, вона є, як кажуть в Росії, неможливою.
Ну, вже не можна сказати, що це неможливо, бо, як я сказав, у Росії просто немає іншого виходу, як нав'язати світові нові правила, новий порядок денний і, власне кажучи, відмінити ті санкції, через які російська економіка потрапляє в дуже серйозні проблеми. І саме тому в Європі навіть той же пан Макрон, вони дуже чітко почали проговорювати навіть направлення військ в Україну. І зверніть увагу, що ця дискусія, вона йде не навколо, що не треба відправляти, ну, власне кажучи, йде не навколо того, що не треба підтримувати Україну, а вже треба чи не треба відправляти війська. І рівень дискусії на рівні фактично лідерів держав. І все це говорить про те, що в Європі настрої змінилися. І, вочевидь, вони оперують тією інформацією, що поки Україна тримається, відбивається від Росії, то можливість широкомасштабного нападу Росії на країни НАТО, вона є мінімальною. І, власне кажучи, мені здається, треба і Україні дуже чітко артикулювати цей момент, що поки Україна тримається, поки їй допомагають, це альтернатива війні безпосередньо Європейського Союзу, країн НАТО з Росією. Бо давайте згадаємо, що не просто так, мабуть, Швеція і Фінляндія, коли сталося широкомасштабне вторгнення в Україну, дуже швидко попросилися в НАТО.
Угу.
Бо за різними оцінками Росія мала плани, наприклад, анексувати острів Готланд у Швеції, оскільки вона не є членом НАТО, ну і фактично таким нав'язати свою силу, дискусію і нові порядки. І зараз Європа, в першу чергу Європа, оскільки ми бачимо, що в Сполучених Штатах політика, вона повністю внутрішня політика, вона перемагає геополітику, і, на превеликий жаль, Америка демонструє не лідерські якості. І республіканці, які завжди були, ну, партією, яка в першу чергу звертала увагу на вплив Сполучених Штатів за кордоном, зараз фактично потрапила під синдром Трампа і відмовляється від своїх союзницьких зобов'язань, на чому завжди Америка вигравала. І, власне кажучи, от все це призводить до того, що в Європі зараз досить чітко розуміють, що треба розвивати свій військово-промисловий комплекс, що треба укріплювати і збільшувати армію. І дійсно той момент, що готові відправити 300 тисяч військових в Польщу до, можливо, початку війни, це якраз говорить про те, що НАТО – це взагалі блок, який має унеможливлювати війну, попереджати її, а не відповідати. І це говорить про те, що вони серйозно розглядають можливість війни з Росією і будуть намагатися робити все від них залежне, щоб цієї війни не сталося.
Наостанок хочу про певні ще прогнози з вами коротенько. Видання Federal News Network повідомляє, що запит Білого дому на 2025 рік не включає коштів на потреби України через відсутність згоди у Конгресі США з цього питання. І я так розумію, якщо підтвердиться, це буде найпотужніший сигнал усім і Європі, і Росії, і Україні. І, звісно, з відповідними наслідками, такому, знаєте, була колись програма, це ключовий момент. Ми зараз в такому ключовому моменті перебуваємо, коли, здається, дедалі малоймовірним, що Сполучені Штати Америки все ж таки приймуть додатковий пакет допомоги. Що скажете ви?
Це дійсно дуже поганий знак, але ми маємо розуміти, що в силу внутрішньої політики республіканці будуть блокувати цей запит, оскільки вони мають в Штатах проголосувати його в вересні, але це буде розпал президентської кампанії, і вочевидь, що все це голосування буде перенесено вже на після того, як переможе Трамп. Що буде далі, сказати важко, і це, от, до речі, одна із великих проблем світу, бо ніхто не знає, як буде поводити себе Трамп. Але я погоджуюся, що це поганий сигнал, і наші європейські союзники мають, і, власне кажучи, вони вже обговорюють можливості для того, щоб Європа самостійно розвивала свої збройні сили і допомагала Україні, навіть якщо Сполучені Штати будуть виходити із цих, знаєте, скажімо так, порушувати свої союзницькі зобов'язання, в тому числі в рамках НАТО, оскільки ми пам'ятаємо заяви Трампа скандальні, де він ледь не заохочував Росію напасти на країни НАТО. Ну і, власне кажучи, на превеликий жаль, світ потрапляє у турбулентність, але тут важливо розуміти одну просту річ, що і я, до речі, не розумію, чому демократи, наприклад, в Сполучених Штатах чи європейські лідери не говорять про це, що якщо Трамп буде виходити з НАТО, якщо він не буде виконувати своїх союзницьких зобов'язань, то тоді і Америка залишиться сам на сам з іншим світом, з тим же Китаєм. І Європі не буде ніякого сенсу ані допомагати Америці, а ми знаємо, що Трамп з Китаєм перебував в дуже напружених стосунках, коли був президентом, і дуже багато кроків, якраз які призвели до серйозного погіршення відносин з Китаєм. І от що Америка тоді залишиться сам на сам з Китаєм, а Європа буде, може і не зважати на от всі ці проблеми. І мені здається, якщо довести до американського виборця оцей простий момент, то може змінитися і риторика республіканців.
Друзі, я сподіваюся, що ви робите певні висновки і, звісно, пишіть ваші думки в коментарях до цього відео. Нам цікава ваша думка. І, звісно, не забувайте теж поставити вподобайку, підписатися на канал «Ми з України». І, пане Олександре, я вам дякую за участь в цьому ефірі і вам бажаю доброго дня і доброго здоров'я. До наступних зустрічей на нашому каналі. Спасибі.
Дякую.